Гладких людей прийшли на проект «Зважені та щасливі» змінити своє життя.
Так, а ну. О, себе не чую.
От меня отец отказался. Мне прям в глаза сказал: я не хочу иметь дочку, которая вот похожа на корову.
У меня не было никогда отношений с мужчиной.
Це жорстко, це жорстко.
Вообще.
Практически все зашло в тупик. И бизнес, и отношения, и отношения в семье, и отношения и, там, и с женой.
Мне вес сейчас мешает всегда и во всем.
І вже почали худнути. Разом вони скинули більше ста кілограмів. І були розділені на дві команди – червоних та синіх. Так, учасники почали боротьбу не лише проти зайвої ваги, а й одне з одним.
Команде красных будет, я считаю, нелегко.
Я бы ни за что на свете не, не поменялась бы местами с красными. Они мне не нравятся.
Червоні програли зважування та відправили додому Наталю. І це рішення розкололо команду. Другий тиждень починається просто зараз.
И красные подбадривали. Убей! Убей! Там такие жестокие же вещи.
Павло бореться за місце лідера червоних і зіштовхується у цьому бажанні з Оленою.
Чуваку тридцять шість років, він живе з мамою, він ніхта ніде не робив, з останньої роботи водителя його вигнали, і він просто супер перець. Щоб тут, коротше, ще ставить нам задачі.
И интриганки, я же говорю, в команде нам не нужны.
Синя команда підозрює, що одна учасниця займає чуже місце на проєкті.
Ира попала на шоу «Зважені та щасливі». Она попала, она знала, что здесь изначально будут толстые люди. И вот когда она попала на, <laughs> к толстым людям, она подумала, блин, а не такая я уже толстая. Вот, вопрос. Она заняла здесь чье-то место?
Вы все жиропы, вы все уроды, я тут вся самая красавица.
Жорстка тактика Аніти проти м'якого підходу Ігоря. Чия команда буде сильнішою?
Локти, низ, жим. Так интереснее, правда?
Тебе мало?
Только не пристрелите.
Тебе мало? Ты можешь больше?
Вот так достаточно.
Ты можешь больше?
Я буду стараться делать больше.
Ты не старайся, ты делай больше.
Другий тиждень проекту буде ще спекотнішим, ще більше конфліктів.
Коля, легче. Ты понимаешь, если у тебя какие-то личные амбиции, пожалуйста, я не против. Ей-богу, я тебе серьезно говорю, у каждого свое мнение. Но уважай мнение других, я тебя очень прошу.
Иди, сука!